Доброго дня, діти! Сподіваюсь, ви знаходитесь у безпечному місці. Сьогодні до нас в гості завітала мишка, але вона не проста, а чарівна. Чому? Тому що мишка живе в країні чистоти і здоров'я. Вона дуже полюбляє чистоту свого тіла. Усім відомо, що бути здоровим приємно. А ви знаєте, як стати здоровим? Здоров'я нам дають свіже повітря, спорт, правильне харчування та особиста гігієна. Дітки, давайте відгадаємо загадки. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатися не люблю, бо від цього худно. Що це, дітки? Так, це мило. Наступне. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик, мій м'якесенький, що? Правильно, рушник. Чищу зубки кожен день дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна, так, щітка. Весела акулинка пішла гуляти по спинці. Поки вона гуляла, спинка чиста стала. Що це? Правильно, це мочалка. Молодці дітки, все вірно відгадали. А зараз давайте пограємо в гру «Чарівна торбинка». Дітки, давайте подивимося, що лежить у торбинці. Дітки, подивіться, що це? Так, це мило. А для чого нам потрібне мило? Звісно, для того, щоб мити руки. Давайте, малята, подивимося, що ще лежить у чудовій торбинці. Що це? Так, вірно, зубна паста та щітка. Скажіть, малята, для чого нам потрібна зубна паста і щітка? Так, дітки, для того, щоб чистити зубки, щоб вони були чистенькими. А це що за предмет? Вірно, рушник. А для чого потрібен рушник? Правильно, витирати руки і обличчя. Наступна картинка. Що це?
Так, ванна. Що ми робимо у ванній? Так, ми у ній купаємося, від бруду відмиваємось. А ось іще одна картинка. Що це? Так, носова хустинка. А для чого потрібна носова хустинка? Так, для того, щоб витирати носик. Наступна картинка. Що це? Правильно, гребінець. А для чого, дітки, потрібен гребінець? Звісно, щоб розчесувати волосся. І останній предмет. Що це? Правильно, люстерко. Для чого, дітки, потрібне люстерко? Щоб подивитися, як ми виглядаємо. Молодці, малята, все вірно відповідали. А зараз, малята, пропоную перейти до художньої майстерні, де будемо працювати з пластиліном. Будемо ліпити мікроб. Можна використати пластилін будь-якого кольору, а також вушні палички та декоративні очі. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Зробимо гімнастику для наших пальчиків. А гра називається «Сніг». Ну що, почнемо? Падав, падав, падав сніг. І лягає біля ніг. Вітерець легкий літає. І сніжинки підіймає. Ось вони усі гуртом закружляли за вікном. Молодці! Давайте повторимо ще раз. Падав, падав, падав сніг. І лягає біля ніг. Вітерець легкий літає. І сніжинки підіймає. Ось вони усі разом закружляли за вікном.
Молодці, дітки! Повторіть цю вправу іще декілька разів. Ось яка гарна робота, дітки, в мене вийшла. Чекаю і від вас роботи. А зараз, малята, пропоную послухати казочку, як посварилися лисиця та минь. Тож сідаємо зручненько і починаємо слухати. Колись давно жила собі лисиця. Полювала вона на зайців, мишей та куріпок. Якось набігавшись за зайцем, вийшла лисиця до річки води попити. Побачили лисицю качки, забили на сполох та попливли геть від берега. Тільки якось колода залишилася лежати у воді. Раптом колода ожила, з води висунулася вусата морда здоровенного миня. Злякалася лисиця, адже така рибина може єдиним ударом хвоста її збити.
Але взнаки не дає, а говорить лагідно. Ти, напевно, у річці найбільший голова. Зареготали качки. Який він голова? Він найбільший ледар. Спить та спить. Його й прозвали мішок сну. Проте лисичині слова сподобались Миню, і він відповів: У тебе така гарна шубка. Я чув, що у тайзі ти найрозумніша. Тут заверещав бурундук, що сушив на смереці гриби на зиму. Вона не найрозумніша, а найхитріша. Мудрий ворон, який прожив уже 300 років і який сидів на тій же самій смереці, каркнув: Не треба сваритися, треба дружити один з одним. Ось так і повелося, як прийде лисиця до річки, минь випливає з-під корча, і вони довго приязно балакають. Але одного разу лисиця опинилася біля річки не з власної волі. За нею гналися собаки. Друже, Миню, закричала вона, допоможи. Стрибай мені на спину, швидко відповів Минь. Вибігли до річки собаки і від подиву аж язики висолопили. Бачать, їде по річці лисиця на мині та лапою їм махає. Вирішила лисиця віддячити миню. Чіпляйся за мій хвіст, я витягну тебе на берег, погрітися на сонці. Адже у вас під водою холодно й темно. Але недовге північне літо. Лише кілька разів вдалося миню полежати на сонечку. Стали збиратися у зграї качки, готуватися до відльоту. Бурундук зняв гриби з гілок та утягнув у своє гніздо. Тільки ворон сердито, надувшись, сидів на верхівці дерева. Прийшла лисиця до річки, а річку затягло тонкою кригою. Друже, Миню, погукала лисиця. Марно кличеш, каркнув ворон. Твій приятель спатиме всю зиму, адже не дарма його прозвали мішок сну.
Лисиці взимку не сплять, але взимку важче полювати. Хоч і хитра лисиця, але зайці, бува, так заплутають сліди, що годі й розібратися. Сильно охляла лисиця, але сяк так дожила до весни. Ледве зійшов сніг, почала вона харчуватися торішними ягодами, розкопувати мишачі нори. Прокинулася нарешті й річка. Важкі крижини, наповзаючи одна на одну, попливли по воді. Прибігла до річки лисиця і стала гукати. Прокидайся, мішок сну, і не соромно тобі спати 9 місяців на рік. Я не сплю, я лежу і думаю, виправдовувався, спливаючи Минь. Адже ти з берега не бачиш, що я роблю під кригою. І все знову пішло, як і раніше. Минь чіплявся за хвіст лисиці, щоб погрітися на бережку на сонечку. А лисиця спокійнісінько каталася на спині Миня. Але одного разу лисиця сказала: «Спина в тебе широка, але аж надто ти повільно плаваєш». «Це я повільно, – обурився Минь, – та тобі мене ніколи не обігнати. «Позмагаємося, – запропонувала лисиця. «Ти попливеш по річці, а я побіжу по бережку, і так два завороти ріки, і назад до старої смереки. Після кожного завороту озиватимемося один до одного». Ворон сидів на верхівці смереки та слухав. «Добре, – погодився Минь, – але нехай ворон судитиме». Минь знав, що лисиця хитра, і вирішив її перехитрити. Покликав двох своїх друзів Минів і каже: «Ти відгукнешся лисиці за першим заворотом, а ти за другим. Адже ми такі схожі один на одного, і вона подумає, що це я». Раз, два, три! Каркнув ворон та змахнув крилом. Лисиця стрілою помчала по берегу. Біжи, біжи, пірнаючи під корч, пробурмотів Минь. Хоч ти й хитра, але я хитріший. А ворон злетів над річкою та й бачить, Минь під корчем ховається. Полетів ворон за лисицею. А лисиця теж вирішила схитрити. Вона не стала бігти по берегу, а шмигнула у кущі, щоб напрямки вибігти до першого завороту.
Поки вона бігла по кущах, подряпала собі ніс та гілочкою око зачепила. Вийшла вона до річки, мружачи одне око. Гей, мішок сну, де ти? Напевно, відстав? Я тут давно, висунувся з води друг Миня. А де твоє око? Не твоя справа, огризнулася лисиця. Побігли далі. Ми ще подивимося, хто буде першим. Лисиця знову шмигнула у кущі та помчала напрямки, не бачачи, що ворон летить слідом та спостерігає. Продираючись крізь зарості, вона проколола собі лапу. Вийшла до другого завороту, кульгаючи, мружачи одне око, і невпевнено гукнула. Гей, мішок сну, де ти? Напевно, стомився? Я тут, та давно відпочиваю, підплив до берега другий друг Миня. З останніх сил мчала лисиця назад, залишаючи позаду клоччя шерсті. Зачепила хвіст за сук, рванулася, пів хвоста залишилося на суку. Ледве жива дісталася лисиця до старої смереки та повалилася на землю. А де ж суддя? Я, напевно, перемогла. Ха-ха-ха, зареготав Минь. Я вже давно тут. Подивися, на кого ти схожа. Шуба обідрана, сама кульгава, крива й без хвоста. Він реготав так довго й гучно, що у нього роздуло печінку, і відтоді у всіх минів велика печінка. Тут прилетів стомлений ворон. Минь припинив сміятися і запитав у ворона: Скажи, хто із нас переміг? Ніхто, ви обидва брехуни і обидва програли. З того часу лисиця і Минь один з одним не приятелюють. Зітхає у глибині озера Минь. Погрітися б мені зараз на сонечку, та забула мене моя колишня подруга лисиця. А сидячи в лісі під кущем, сумує лисиця. Нема кому її покатати по річці. Кожен із них втратив друга, а дружба найдорожча за все. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дякую, малята, за увагу і до наступної зустрічі!